Області, Трускавецький міський відділ за підписом начальника підполковника міліції Малиша лист. Возняк Віктор Франкович звертався у Трускавецький міський відділ внутрішніх справ з заявою, яка була мотивована тим, що відповідачем у справі Куц Ольгою Володимирівною у своїх поясненнях було сказано, що вона є автором тексту, який розміщений на сайті Перший громадський сайт, та є автором публікацій в газеті «Твоя Трускавецька газета». Проте їй невідомо, яким способом інформація, саме цей текст, потрапив на інтернет-сайт, скажімо так. В зв'язку з цим Возняк Віктор Франкович звернувся до правоохоронних органів з метою провести розслідування, яким способом інформація, яка зберігалася на персональному комп'ютері відповідача, була розміщена на Трускавецькому міському сайті. Відповідно, вона містила інформацію, яка порочила честь, гідність мого довірителя. В зв'язку з цим заяву Возняка було розглянуто відділом внутрішніх справ і зазначено, що в ході розгляду цієї заяви встановлено, що громадянка Куц Ольга Володимирівна є власником вище вказаного сайту. Це, вважаю, інформація, яка міститься в цьому листі, є важливою для розгляду нашої справи, оскільки всі намагання з'ясувати, хто є власником сайту, до сих пір були не реалізовані.
Починай.